Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Настав час нашого з вами відео. Сьогодні на відеоогляді телефон Android Phone X дванадцять аля ем, Sony Ericsson XPERIA з такою вигнутою кришкою, може хто пам'ятає, такі були колись телефони. Зараз запускаю телефон без батареї, бо батареї, на жаль, такої в мене немає підходящої. Ноківська батарея сюди не підходить, бо ноківська розпіновка плюс-мінус по краях, а плюс в краю цьому, а мінус тут. А тут навпаки. Запускаю трошки, щоб, ну, ем, в сторону телефон, щоб, бо тут дуже похабні такі пошлі малюнки. Очевидно, попередній власник був мужчиною, ну, бо не показую, щоб YouTube мене часом не забанив. Зараз включаю просто за межами, просто почуєте, як він включиться. Хочу просто показати, як телефон працює, якщо зараз... Так. Та похопщина зникає. Ну. Ой, і, на жаль, телефон виключається. Ем, да, ще раз спробуємо. Можливо, йому ще хватить заряду трішечки. О. Ще раз пробуємо. Ну ж, давай покажи нам, як ти працюєш нашим глядачам. Не хочу включитися, але принаймні хоча б коротенько покажу вам, як він виглядає. Ну, середина типова китайська начинка. Е, отако він виглядає по сторонах. Ну, тип, типовий китайський телефон. Але дуже схожий до Nokia XPERIA. Хоча отого зарядка, ну я не знаю, то хіба що якесь під Samsung, аля Samsung. Ну і тут вихід, як завжди, під антенну. Ось таке у нас вийшло коротеньке лайтове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па!